Доброго ранку! Сьогодні 22 жовтня 2024 року. Заняття з малювання в старшій групі. Тема заняття «Осінній букет». Доброго ранку, доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні у нас заняття з малювання. Це заняття дуже цікаве та творче. Тож сідайте рівненько та дивимося на екран і слухаємо уважно. Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Оксанка. Вона любить дружити з хлопчиками та дівчатками та любить їх запросити до себе в гості. Ось вона запросила до себе друзів. Друзі люблять грати в різні ігри. І настільно друковані, і з м'ячем, і рухливі. Оксанка дуже полюбляє пригощати діток різними гостинцями. Ось є в неї стіл. Дивіться, які гарні намальовані маки на ньому. Є в неї посуд. Давайте розглянемо, що це за посуд. Так, це тарілки, виделка, ніж, ложка. А також у неї є для чаювання посуд. Давайте від слова чай утворимо слова. Чайник, чайний сервіз, чайна ложка. Все в Оксанки добре, але чомусь вона така сумна. Чогось, вона каже, не вистачає на столі. А що у неї в руках? Подивіться. Так, букет осінніх квітів. Ой, вона мені каже, не вистачає вази з букетом або квітів, або листочків. Тож пропонує Оксанка допомогти їй намалювати вазу з листочками. Допоможемо? Так, тож розпочинаємо.
Ось такі вази можуть бути з жовтими листочками, з різнокольоровими листочками. А в мене вийде ваза в кінці заняття ось така, з такими листочками. Щоб гарно намалювати, потрібно бути уважними, творчими. Для роботи нам потрібно аркуш А4 білого паперу, тарілка, стеки, пензлики, вода, зубні щітки, листочки різні та фарби різних кольорів. А щоб гарно працювали пальчики, давайте виконаємо пальчикову зарядку. Сяє сонечко привітне, листочки всі гарні летять, красу на землю несуть, промінчик доторкнеться, листочок посміхнеться, промінчик доторкнеться, листочок посміхнеться. Ось і розім'яли ми свої пальчики. Спочатку я буду малювати вазу. Для цього мені потрібна тарілка та олівець. Ось я створюю круглу форму. Буду я малювати її коричневою фарбою. Спочатку я беру пензлик з тонким ворсом та малюю коло. Ось так плавними рухами, кінчиком пензлика не натискаємо. Мені цей пензлик не потрібний, тож я беру пензлик з широким ворсом, щоб краще замалювати даний круг. Ось так.
Малюю. Фарби багато не набираємо. Якщо ми взяли зайву фарбу, то ми відшимаємо об край посуду, в якому знаходиться фарба. Доходимо донизу. Ось основа моєї вази. Проводжу пряму лінію зліва направо, вище круга і з'єдную з кругом. Ось так. Також замальовую. І буде моя ваза для осінніх листочків. Адже всі ви знаєте, що зараз дуже гарна пора року осінь. Буде осінній букет. Мені не потрібна фарба коричневого кольору, я промиваю пензлика і відкладаю коричневу фарбу. Ваза має на чому стояти, тому я зараз буду малювати стіл. Стіл ми весь не бачимо, бачимо частинку його. Ось доводжу до вази і малюю зліва направо, замальовую. Використовую для стола синю фарбу. Ви можете взяти будь-який колір, що для вази, що для стола, і розмалювати, намалювати. Фарба трошки підсохла коричнева, тож охайно я проводжу навколо неї, створюючи гарну форму стола.
Малюю охайно, щоб не забруднити стіл, не забруднити руки. Ваза є, є стіл. Тепер я беру листочки і розташовую так, щоб наче вони знаходяться в вазі. Ось такий гарний листочок. І березовий, і кленовий, і дубовий є листочок. Ось так. Листочки я сьогодні йшла на роботу, зібрала, ті, які упали, адже вони восени падають, ви знаєте всі, не зривала. Ви знаєте, що не потрібно рвати квіти, листочки, ламати гілочки, потрібно бережливо відноситися до природи. Ось жовтий березовий листочок. Так, розташовую, щоб вони всі були на листочку А4. І зараз я буду використовувати зубну щітку та стеку, а також фарби. Це нетрадиційна техніка, називається набризк. Ось я беру червону фарбу, пензликом наношу на щітку. І від себе я буду стекою по ворсу щітки ось так наносити набризк на мою майбутню роботу. Охайно, тому що бризкає навкруги також. Якщо фарби замало, набризків немає, ми додаємо ще трошки фарби. Заповнюємо білі частинки аркушу між листочками, щоб саме набризк був між ними. Якщо буде набризк на вазі, на столі, це нічого поганого немає. Це буде такий малюнок. Тепер я хочу використати жовту фарбу.
Фарби наношу так, щоб її не було і не мало, і не багато, але щоб вийшов набризк гарний. Ось, бачите, як виходить гарно. Додаю ще фарби на щітку. Фарби не жаліємо, але головне, щоб вона не була занадто рідка. Якщо буде занадто рідка, то буде протікати. Ось так. Пензлик не потрібний, я гарно його вимиваю в воді та промакую від зайвої води. Зараз я буду використовувати синю фарбу. Аналогічно виконую набризк, а також використовую оранжеву фарбу. Бачите, трошки оранжева фарба зарідка десь капнуло. Нічого страшного. З любої ляпки можна створити гарний візерунок. Я зняла вже всі листочки. Ось ви бачите, що в нас білі листочки вийшли і навкруги набризк. Зараз я буду коричневою фарбою та найтоншим пензлем з тонким ворсом промальовувати прожилки листочків. Ось так, згори донизу. Листочки розташовані в нашій вазі. Прожилки тоненькі, тому я малюю кінчиком пензлика. І так, щоб фарби достатньо було і небагато, щоб прожилки були саме тонкими, адже листочки такі ніжні.
Ось домальовую ще прожилки. Дубовий листочок. Можна використовувати різні листочки, різної форми, з різних дерев, кущів. Можна використовувати також квіти. Також вийде дуже гарний малюнок. Дивитеся, де прожилки. Здається вам, що замало, додаємо ще. Заняття з малювання, з ліплення, з аплікації. Це ж такі заняття творчі. Ви можете щось по-своєму додати, якийсь візерунок, якийсь предмет, якийсь малюнок. І вийде дуже гарна робота. Завжди пишаюся дітьми, які можуть щось своє додати в малюнок. Ось така робота в мене вийшла в кінці заняття. Дітки, що я сьогодні робила? Так малювала осінній букет з листочків. Я вам бажаю також творчості, натхнення, створюйте гарні композиції. Беріть різні листочки, різної форми, різної конфігурації та малюйте, насолоджуйтеся творчістю. Наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої любі друзі!